Прийміть щирі вітання зі святами Днем захисника України та Покрову Пресвятої Богородиці. Ці знаменні дати нерозривно пов'язані між собою, символізують зв'язок поколінь, давню історичну традицію, а тому особливо шануються українцями. Пресвята Богородиця вважалась покровителькою і заступницею славного військового, козацького та всього українського люду. І сьогодні ми звертаємось до Матері Божої з проханням про мир, добро, благополуччя, про гідне і щасливе майбутнє нашого народу, аби на людей зійшла благодать, а душі наповнились любов'ю, щирістю і всепрощенням. Сердечно бажаємо вам щастя, радості, добра та наснаги на успішні позичання вітчизни. Нехай єднає нас незгасне світло віри і допомагає високе покровительство Пресвятої Богородиці.
Нас всіх тримає мужній дух в містах і селах України, простори чорних лісосмуг, червоні кетяги калини, молитви матерів вночі і перші крики немовлят, і мерехтливий світ свічок в підпалі бабиної хати нам сили додає солдат і його віра в перемогу. Сьогодні бачимо, хто брат і хто прийшов на допомогу. Вже не згадаю, який день гуде земля, і хоч сирени не вщухають, ми переможем ворогів, упевнена, не сумніваюсь, знаю, зі святом Покрови.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.
Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки на конях додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали, їхали.